п'ятнадцять пожеж за минулу добу сталося на Вінниччині. У трьох районах області горіли житлові будинки. Причина займань – несправність пічного опалення. А в селі Біляни Чернівецької громади через необережність під час куріння спалахнула прибудова до оселі. Вогонь знищив шиферне перекриття, домашні речі та дрова. В селі Кошаринці Бершадської громади бійці Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу в літній кухні. Втім, полум'я встигло знищити перекриття та домашні речі. Рятувальні групи виїжджали і на гасіння сухостою у Вінницькому, Жмеринському та Хмільницькому районах. Загалом вогонь охопив площу в понад гектар. Рятувальники вкотре закликають громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки, адже спалювання сухої трави може обернутись трагедією.
З початку року зареєстровано вже тридцять чотири пожежі. Вогнем опалено землю на площі понад сімнадцять гектарів. Рятувальники стурбовані такою статистикою та хочуть звернутися до вінничан з проханням не провокувати пожежі на відкритих територіях. Не дивлячись на суху погоду, а вона все-таки вітряна, полум'я дуже швидко поширюється. Зокрема, може перекинутися на лінії електропередач, лісові насадження та навіть на будинки людей.